Псалом 135. Алелулія! Хваліть Господнє ім'я, хваліте Господні слуги, котрі звершують служіння в Господнього дому і у творах дома нашого Бога. Хваліть Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо воно дивовижне, адже Господь обрав собі Якова, Ізраїля, як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь над усім богами, усе, що Господь побажає, де Він чинить на небі і на землі, в морях та в усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, випускає вітри зі своїх сховищ. Він знищив первістків Єгипту, як людей, так і худобу. Явив ознаки чудеса серед тебе, Єгипет на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів, Сігона царя аморейців та Ога царя Башанських, а також усіх ханаанських царів, віддавши їхню землю у спадщину своєму народу Ізраїлеві. Господи, Твоє ім'я вічне, з покоління в покоління пам'ятатимуть про Тебе, Господи, адже Господь заступатиметься за свій народ і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів зі срібла та золота витворили людські рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать. Є в них вуха, але вони не чують, і немає дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виготовлює, стануть подібними до них, як і ті, котрі на них надіються. Роди Ізраїлів, благослови Господа, роди Арона, благослови Господа, роди Леві, благослови Господа. Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословений Господь зі Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя!